Сьогодні з пастором Джозефом Принсом сьогодні я хочу поділитися з вами тим, як вам заволодіти ще однією сферою вашого життя. Іноді в нашому житті ми починаємо розуміти, що ця обітниця, яку Ісус дав нам, він сказав: Я прийшов, щоб ви мали життя і мали з надлишком по достатком. Та іноді в мене постає питання: чому ж я бачу старих ворогів? я маю на увазі гріховні звички, гріховні діла? які не є благочестивими, святими не приходять від Христа. Ми бачимо, як вони підіймаються. Іноді вони підіймаються у значній силі. і у нас постає питання. я так зріс у господі, іноді вони з'являються під час молитви. або коли ми займаємося якимись духовними справами. Ми вважали, що ці речі не повинні з'являтися під час цього. Та яку ж відповідь Бог має для нас сьогодні? Багато хто з вас бачить, що навіть після періоду перемоги у житті, після чудового сезону з Господом, вам здається, наче ви на горі ніколи більше не спуститеся у долину. Та іноді, після великої перемоги, йде велика поразка. І усе це через вашу плоть. Ваша плоть знову проявилася. Іноді ваша плоть може мовчати певний час, певний сезон. А потім проявлятися, чому так відбувається? Є різниця між викупленням кров'ю та викупленням силою? Викуплення має дві сторони. Біблія говорить про це. Викуплення кров'ю було в Єгипті. де діти Ізраїлеві отримали захист від губителя завдяки крові Агнця. Осуд не міг доторкнутися до них. Насправді, осуд пройшов повз них. Хоча вони й були винні, хоча вони й були грішниками, завдяки крові на одвірках дверей вони врятувалися. Амінь. Кров промовляла до Бога та казала, у цьому домі відбулася смерть. «Невинний помер за винуватих». це про образ Христа Ісуса, кров на одвірках дверей. А агнець говорить про Ісуса, Агнця Божого, який пролив свою кров. агнець Божий своєю кров'ю здобув для нас вічне викуплення. Кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха. Алілуя! Це викуплення кров'ю у всього є свої підвалини завдяки крові Ісуса. Амінь. Завдяки крові ми отримуємо благословіння. Завдяки крові ми отримуємо сілення. Завдяки крові ми отримуємо всі благословіння Божі. Це підстава. А у повсякденному житті ми бачимо роботу цього викуплення. Це викуплення силою. І коли ми дивимося на події біля Червоного моря, то можемо взяти з них приклад щодо того, як Бог викупляє нас силою від усього того, про що я говорив раніше. Ми бачимо щоденні конфлікти. бачимо гріховні бажання. Ми маємо схильності, які, як ми вважали, мали залишитися в минулому. Бо тепер ми хрещені у Святому Дусі, бо тепер ми праведність Божа у Христі. Як нам розбиратися з усім цим? Воно здається таким міцним та реальним. Воно дивиться нам в очі. Іноді я відчуваю сором, слабкість. Я не можу перемогти їх. Друзі, маєте рацію, ви не можете перемогти їх. Я не можу перемогти їх. Та Бог має відповідь для нас в цій історії про Червоне море. Друзі, Бог вів їх та захищав їх. він відкупив їх кров'ю агнця, але ворог все одно був поруч. Інакше кажучи, хоч ми і спасенні, у нас все одно залишається плоть. коли я кажу плоть, хочу, щоб ви розуміли про що йдеться. Часто люди вважають, що плоть це тіло. Хоча хоча плоті знаходиться в тілі, це не та частина нас, яку ми успадкували від Адама, від самого Адама. Окей кожна дитина народжується із плоттю з цією частиною. Дехто називає її гріховною природою. Інші називають її старою людиною. інакше кажучи, це людина від Адама, а не від Христа. Сьогодні багато хто з тих, хто спасенних, хто дивиться нас зараз. є новим творінням у Христі. Ви вже не стара людина, яка пішла від Адама. Тепер ви нова людина. Ми ще поговоримо про це. Але поки що достатньо сказати, for, for що плоть, це та частина нас, яка хоче робити погане, хоче грішити. Дитино Божа, хочу заспокоїти вас, ви не плоть. У посланні до Римлян восьмому розділі говориться, і ті, хто ходить за тілом плотю, не можуть догодити Богові. Але діти Божі, послухайте, а ви не в тілі. Але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, то й не Його. Отже, якщо у вас є святий Дух, Аллилуйя, а я знаю, що він є в вас. Якщо ви поклалися на Христа, то ви вже не у плоті, але ви маєте плоть. Амінь. Якщо в мене в пальці буде скалка, я не стану деревом. Амінь. Хоча скалка й буде в мені, в моєму пальці. Я не стану шматком дерева. Амінь. Ви не у плоті. Ви в дусі. Бо Дух Божий живе в вас, не забувайте про це. Це ваша справжня особистість. Але ми також боремося з плоттю. І той факт, що вона вам не подобається, той факт, що ви стидаєтеся її, той факт, що ви відчуваєте невдоволення або депресію, коли вона підіймається і ви пірнаєте в неї, та після цього ви відчуваєте ще більшу депресію. друзі, це показує, що ви справді народжені згори, що ви йдете на Божа. Та ми не повинні жити у поразці. Амінь. Бог дає нам забезпечення. Амінь. Це так. Алілуя. Навіть апостол Павло мав проблеми з цим. він каже, бо не роблю я доброго, що хочу, але зле чого не хочу, це чиню. Коли ж я роблю те, чого не хочу, то вже не я це виконую. Здається, що він просто хоче звалити відповідальність на когось. Та Павло каже, це не справжній я роблю це, бо справжній я це не плоть. Справжній я в дусі, нове творіння. Та він каже: але гріх, що живе в мені. Павло робить дивовижну заяву, коли каже: знаю, бо що не живе в мені, це б то в тілі моїм добре, дитино Божа не варто проходити через чимало переживань у житті, витрачаючи дарма час у пустелі, щоб зрозуміти, що у вашому тілі, вашій плоті, не живе нічого доброго. Можете заспокоїтися, дивіться на свою плоть, як на те, в чому немає нічого доброго. Амінь деякі люди можуть засуджувати темну сторону плоті, негативну частину. Та коли плоть хоче робити добро, хоче бути релігійною, коли плоть хоче вчиняти благородно, вони вважають, що це добре. Амінь ні, друзі коли плоті дозволяють діяти, коли вона робить речі, які здаються благородними, праведними або добрими, то насправді вона навертає вас до самоправедності. Вона завжди буде пишатися цим. Вона буде пишатися тим добром, що робить. Амінь? Але з іншого боку, є негативна частина. Коли ви засуджуєте себе, фокусуєтеся на собі, впадаєте у депресію обидва прояви це фокус на собі. В обох випадках ви фокусуєтеся на собі, а не на Христі. А життя християнина це життя сфокусоване на Христі. Ми дивимося на Ісуса, автора і виконавця нашої віри. Амінь церкво. Якщо ви приймете це, ви приймете дивовижну істину. У той день, коли ви отримаєте це відкриття, дитину Божа, ви отримаєте неймовірне благословіння. Це як небо на землі. Коли я зрозумів це, то наче небо зійшло на землю. Дух Божий сказав мені: Ти більше не ти. Поглянь на Ісуса. Ось твоя справжня особистість сьогодні. Ось що про це говорить новий завіт. Христос, наше життя. Зверніть увагу на Христос, наше життя. Ви більше не в собі. Ви у Христі. Інакше кажучи, бути у Христі, це бути у цьому світі таким як Він. Амінь. Як ми воскресли у Христі. Де він зараз? Він воскрес. Амінь. Він вознісся. Він прославився і сів по правиці Отця. І який сьогодні він? Такий я в цьому світі. Володіймо цим. Це реальність, це правда. Амінь. Ви єдині з Ісусом. А тепер погляньте ось на що. Я покажу вам цей вірш. Послання до Римлян, шостий розділ, дев'ятий вірш. Знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більш не вмирає. Хто скаже амінь? знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, уже більш не вмирає. Смерть над ним не панує вже більше. Бо що вмер він? Погляньте на це, бо що вмер він, то один раз умер для гріха. А що живе, то для Бога живе. Так само. Що значить так само? Так само означає таким самим чином. І ви вважаєте себе мертвих для гріха і заживих для Бога в Христі Ісусі, Господі нашим». Але ми бачимо людей, які вчать, що ми маємо поступово ставати мертвими для гріха, щоденно, Але, друзі, це не поступова смерть для гріха. Це одноразова смерть. Чому? так само, і ви вважаєте себе за мертвих для гріха, так само, як і наш Господь Ісус помер для гріха. У 10-му вірші говориться: бо що вмер він то один раз вмер для гріха. інакше кажучи, ви вмерли для гріха один раз. коли це трапилося? На хресті ми з вами померли для гріха один раз і назавжди. Гріх уже не має чого сказати нам, хоч він і постійно звертається до нас. Амінь. І нам нема що сказати гріху, бо ми мертві. Ми мертві для гріха. Ми мертві для гріха так само, як Ізраїль був на одному боці Червоного моря, а його вороги під водою. Амінь. Ворог не міг дістатися іншого берега. Ми знаходимося на іншому боці смерті у Воскреслому Христі. Amen. Амінь. Де наша смерть та осуд? Позаду, а не попереду нас? Для віручого смерть та осуд знаходяться не попереду, а позаду? А для людей цього світу смерть та осуд знаходяться попереду. А для тих, хто у Христі смерть та осуд, знаходяться позаду. Ізраїль стояв на іншому боці в безпеці та захисті. Благословіння, Алілуя!» Вони дивилися і на своїх ворогів, і тіла, і яких і вимивало і на берег. Погляньте на цей вірш із книги Вихід, 14 розділу, 30-го вірша. Там говориться, і визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки, і бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. Що бачив Ізраїль? Він бачив мертвих єгиптян на березі моря. Це був той ворог, якого вони боялися. Хоч їх і врятувала кров Єгипті у Пасхальну ніч, ворог все одно був поряд. Бог мав зробити щось. Бо коли ворог був би поряд, ізраїль постійно боявся би, що одного дня вони знову опиняться в руках ворога. Що ворог знову наздожене їх, і лише осуд та смерть ворогів показали їм, що це питання вирішене назавжди. Сьогодні я не говорю про фізичних ворогів. Я говорю про інші речі, дитино Божа. Ви відчуваєте якесь бажання? Це і є ваш ворог. Єгиптяни, люди плоті. Це плоть, яка підіймається в вас. Амінь. Ви повинні побачити, як Ізраїль мертвих ворогів на березі моря. Фараон, його колісниці та коні, усі вони були мертві. Усі його люди були мертві і лежали на березі моря. Амінь. На що ви дивитеся сьогодні? Пасторе, коли приходять почуття і відчуваю спокусу, злість і таке інше. Ви маєте зупинитися та порадіти. Радійте, бо ви не обмежені брехнею що ви цей гріх, і що know, Бог бачить вас у тому гріху. Ні, God Бог відокремлює, вас від, кажу, Бог відокремлює вас від гріха. Я кажу, Бог відокремлює вас від гріха. Погляньте на це uh, віршу посланні до Римлян, 6, -му 6 -му розділі, 6, -му 6 -му вірші, знаючи те, те, що наш давній чоловік розіп'ятий з, з ним, щоб знищилось тіло гріховне. Щоб не бути нам більше рабами гріха. Отже, наша стара природа, стара людина від Адама, та людина, в якій не живе нічого доброго, та людина, яка любила грішити, була розіп'ята з ним, щоб знищилось тіло гріховне. Щоб не бути нам більше рабами гріха. Дивіться, бо хто вмер, той звільнився від гріха. В американській стандартній версії говориться: бо хто вмер, той виправдався від гріха. «від цього апо». «Від цього Апо що означає відокремлення? Бо той, хто вмер, той виправдався від гріха. Друзі, про що це говорить? Це говорить про те, що навіть коли у вас підіймається щось, Бог дивиться на вас як на виправданих від цього гріха. Бог не зараховує вам цей гріх. Амінь. Наскільки б далеко ви не просунулися у своєму християнському житті? Завжди пам'ятайте про це. Амінь. Пам'ятайте про те, що трапилося на хресті. Диявол намагається сказати ні, цього не було. Поглянь на те, що ти відчуваєш. Якщо ти відчуваєш це, то як ти можеш бути мертвим для гріха? Поглянь на думки у своїй голові. Якщо ти маєш такі думки, то як ти можеш казати, що помер для гріха? Ти відчуваєш себе мертвим? Ось що каже диявол: ти відчуваєш себе мертвим? Він завжди переводить все у почуття та переживання. Я хочу сказати вам дещо про почуття та переживання. Вони не втримають вас у перспективі. Насправді, саме це й трапилося, коли Бог відкрив червоне море, щоб діти Ізраїлеві пройшли через нього. Біблія каже, що єгиптяни, армії фараону, спробували піти за ними. Прочитаємо цей вірш у посланні до євреїв 11 розділі. «Вірою вони перейшли червоне море, немов суходолом». На що спокусившись, єгиптяни потопились. Вони це діти Ізраїлеві. Вони пройшли через Червоне море. Отже, хоч вони пройшли через Червоне море, насправді їм потрібна була віра. У них мала бути віра в те, що Бог любить їх, прихильний до них. що коли Бог відкриває море, ніхто не зможе закрити його. Так? А якщо Бог закриває його, то ніхто не може відкрити його, як це сталося з єгиптянами. Бог зробив так, щоб їхні тіла винесло на інший берег. вони могли опинитися на цьому березі, друзі. їхні тіла могли опинитися на цьому березі моря, та замість цього вони опинилися на іншому березі. Бог хотів, щоб діти Ізраїлеві побачили. Подивіться на 30-й вірш. І визволив Господь того дня Ізраїля з єгипетської руки, і бачив Ізраїль мертвих єгиптян на березі моря. Дитина Божа, Бог хоче, щоб ви бачили себе мертвим для гріха. Амінь. Дивіться на себе як на мертвих для гріха. Інакше кажучи, всі ці єгиптяни це гріхи у вашому житті. Амінь. І вони усі мертві. Отже, де ваш гріх? Він мертвий. Хіба це не чудово? А тепер зупиніться на хвилинку та замисліться ось над чим навіть якщо у вас будуть відчуття, які казатимуть, що вони померли, то чи будете ви вірити? Звісно, ні, чи не так? Вам не потрібні відчуття, щоб зрозуміти, що щось є реальним. Ми знаємо, що щось реально завдяки тій особі, яка говорить вам про це. А той, хто каже вам, що ваші гріхи померли з Христом, це не просто людина, а сам Бог. Він каже нам у своєму слові, що відбулося на Христі. Ми померли. А закінчити я хочу на цьому вірші з послання до Римлян 8 розділу першого вірша. Там говориться, «Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі, це ваша справжня особистість. Бо закон духа життя в Христі Ісусі визволив не визволить не в процесі, а визволив мене від закону гріха й смерті. Бо що було неможливо для закону, у чому він був безсилий тілом. Бог послав сина свого в подобі гріховного тіла. Зверніть увагу, що там не говориться у гріховному тілі або плоті, але в подобі гріховного тіла. Ісус не мав гріховного тіла, і за гріх осудив гріх у тілі або плоті. Послухайте, друзі, те, що підіймається в вас, це гріх у плоті, і Бог осудив цей гріх у тілі. Бог засудив гріх, який ви ненавидите. А те, що Бог судив, уже не існує в його очах. Те, що Бог судив, закінчилося, його не стало. Але для нашого досвіду це ще не кінець. Для нас він досі живий, для нас, але вірою його немає. Вірою, з ним покінчено, він мертвий. Алілуя! Ходіть вірою, дитино Божа. Ходіть вірою, і коли ви будете вірити в це, будете вірити в те, що Бог судив гріх по плоті, то будете розуміти, що оскільки Бог судив гріх у плоті, він не може осудити вас. Ваш гріх у плоті не може осудити вас, бо Бог судив його на хресті. І Якщо ви вірите в це, то що трапиться? Щоб виконалось виправдання закону на нас. Зверніть увагу на нас, це дуже важливо, не завдяки нам що ходимо не за тілом, а за духом. Ви починаєте ходити у дусі, бо ви не у плоті, а у дусі. І чим більше ви це розумієте, тим більше ви розумієте, що те, що ви намагалися зробити, виконуючи закон, виконується у вас. Ви не хочете красти. Амінь. Чому? Бо ви розумієте, що маєте забезпечення більше ніж вам потрібно у Христі. Ви не вчиняєте перелюб. Чому Бог вклав у ваше серце любов до вашого чоловіка або дружини? Алілуя! Навіть думка про перелюб шокує вас. Амінь. Ось що чекає на вас. Це праведність закону, яка виконується не завдяки вам, а всередині вас. Хто робить це? Святий Дух амінь. Алілуя. О, Алілуя! Це земля, яку Бог хоче дати вам у володіння, друзі. Ви можете радіти не тільки тому, що кров викупила вас захистила вас від ангела смерті та осуду. але й в повсякденному житті ми можемо дивитися на своїх ворогів так само, як діти Ізраїля дивилися на інший берег. Вороги не могли перейти до них. Сатана не може піти за смертю. Він не може піти за Ісусом у Воскресінні. Він може діяти лише в людях, які знаходяться під смертю. Смерть це його межа. Він не може вийти за межі смерті. Диявол може принести лише смерть. Він не може принести життя у Воскресінні. Не може. Ви вже не в його володіння. Ви перейшли як діти Ізраїлеві через червоне море завдяки Христу. Ви перейшли з Ісусом у смерті. А коли Христос воскрес мертвих, ви воскресли сьогодні? Ви у Христі на іншому боці смерті, куди сатана не може піти? Ми повинні зрозуміти це. Біблія каже, коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитеся з ним у славі і ви. Зверніть увагу, Христос, наше життя. Він наша справжня особистість. Алілуя! Дякую, Господи Ісусе. Я хочу запросити усіх тих, хто ніколи не приймав Ісуса як Спасителя та Господа. Друзі, це ваша можливість проголосити Ісуса своїм особистим Спасителем та Господом. Прийняти Його та все, що він зробив для вас на Христі. Амінь. Його кров омиває вас, очищує вас від усіх гріхів, минулих, теперішніх і майбутніх. І не тільки це. Кров очистила вас та принесла вам вічне відкуплення. Ви не можете бути втрачені. Ви спасенні. І не тільки це. Ви перейшли від смерті до життя. Амінь. Ви готові до цього? Амінь. Те, що трапилося на хресті багато років тому, стане реальністю для вас сьогодні. Коли ви зробите цей крок віри, Повторіть цю молитву зі мною. Скажіть, Отче Небесний, дякую тобі, що Христос помер за мої гріхи. Дякую тобі. що він взяв не тільки мої гріхи, а й мою стару природу, погану природу, у якій не було нічого доброго. Він взяв її на хрест. Ти воскресив його з мертвих без моїх гріхів, без моїх хвороб. Дякую тобі, Господи Ісусе. Ось моє положення у Воскреслому Христі. Ісус Христос, мій Господь та Спаситель. Отже, Дякую тобі, що я спасенний. Я нове творіння. Усе старе минуло, і тепер все нове. Слава Господу! Амінь. Якщо ви повторили цю молитву, тепер ви дитина Божа. Ви спасенні. усе старе минуло і все стало новим. Слава Господу.